Програми відновлення дитячих садків і сільськогосподарського виробництва буде продовжено. Стан справ стосовно їхнього виконання розглядався на колегії та апаратній нараді в обласній державній адміністрації.
Розвиток мережі дитячих садків входить до програми «Освіта Одещини» на 2012-2014 роки. За даними управління освіти і науки, після розпаду Союзу в області закрили 90 дитячих садків.
Не може такого бути. Я розумію, там 0,25, але
В останні ж 2 роки відкрилися 18.
Нам с вами, я думаю, как никому комфортно смотреть в глаза людям, как никому общаться с людьми комфортно. Почему? Да потому что мы сделали больше, чем сделано за предыдущие 20 лет в таких направлениях, как образование. И я за эти слова отвечаю.
Хоча казати про подолання проблеми поки ще зарано. Черга до дитячих садків складається з 6 тисяч дітей. Якщо в середньому по області на 100 місць припадає 102 дитини, то у містах стан справ значно гірший. У садочках вкрай не вистачає лікарів, медичних сестер і психологів.
є такі райони, це Котовськ, ще Іллічівськ, Odessa, де на 100 місць 125-135 дітей. Ще одна проблема є, це дуже важлива проблема, це відсутність медичного персоналу в дитячих садках. Я вважаю, що це недопустимо. Але у нас на сьогоднішній день, я приведу такий приклад, в Савратському районі одна медсестра на 12 функціонуючих закладів.
Ситуація в сільському господарстві визначається загальним станом економіки країни. Мова йшла про найбільш проблемну галузь – тваринництво. Відповідно до програми її розвитку на 2012-2015 роки передбачено реконструювати і побудувати 11 ферм і тваринницьких комплексів. Втім, виробництво гальмується старими проблемами.
Недостатній організаційно-технологічний рівень ведення галузі і відсутність економічної зацікавленості товаровиробників нарощувати обсяги виробництва продукції через її збитковість, а також низький рівень закупівельних цін, перш за все, на молоко.
Зрозуміло, що зусиль обласної адміністрації тут замало. Істотно підвищити рівень прибутковості сільського господарства можливо лише завдяки комплексним загальнодержавним заходам, фінансовій підтримці і удосконаленню законодавчої бази. Олександр Виноградов, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».